Вітаю, друзі! У цьому відео розповімо про правила складання об'єднаного звіту з П Д Ф О та Є С В. Він же податковий розрахунок. Складається податковий розрахунок із самого, власне, розрахунку та шести додатків. Звичайні роботодавці та резиденти Дія Сіті зазвичай мають справу лише з трьома додатками – це Д один, чотири Д Ф та Д п'ять. Якщо у роботодавця є працівники зі спецстажем, то він також подає і Д шість. За четвертий квартал дві тисячі двадцять третього року податковий розрахунок подаємо не пізніше дев'ятого лютого двадцять четвертого року. Об'єднаний звіт з П Д Ф О та Є С В вражає кількістю інформації, яку в ньому потрібно відображати. Сформувати цього монстра без помилок вам допоможе тематичний номер на нашому ресурсі iFactor. Вас чекають нюанси відображення різних виплат в різних додатках звіту. При заповненні додатків до податкового розрахунку слід чітко розуміти: Податковий кодекс і закон про Є С В розглядають зарплату по-різному. Тобто одна й та ж виплата може бути зарплатою для Є С В цілей і, наприклад, додатковим благом для П Д Ф О цілей. Що стосується Д один. Види виплат, які формують зарплату, визначаємо відповідно до інструкції номер п'ять. Тобто, якщо виплата входить до складу зарплати відповідно до інструкції номер п'ять, то вона і є базою для нарахування Є С В. Суму зарплати відображаємо в окремому рядку з відповідним кодом категорії застрахованої особи у графі нуль вісім Д один. Наприклад, якщо відображаємо зарплату, на яку нараховано Є С В за ставкою двадцять два відсотки, то в графі нуль вісім зазначаємо один. Якщо ж маємо справу з працівником з інвалідністю, тут у нас вже буде ставка внеску вісім сорок один, то в графі нуль вісім ставимо код два. Тепер щодо чотири Д Ф. За податковим кодексом заробітна плата для П Д Ф О цілей – це основна та додаткова зарплата, це інші заохочувальні та компенсаційні виплати у зв'язку з відносинами трудового найму. Розширеного переліку складових зарплати податкового законодавства, на жаль, не містить. То чи можна тут застосовувати інструкцію номер п'ять?
Відповідаємо, так можна, але в частині, що не суперечить Податковому кодексу. І тут ми вам рекомендуємо переглядати роз'яснення податкової в базі знань в категорії сто три «Податок на доходи фізичних осіб». І ось тут є багато корисного, а іноді, як то кажуть наші експерти, навіть і дивовижного. У чотири Д Ф зарплату зазначаємо в окремому рядку з ознакою доходу сто один. Далі розглянемо відображення зарплатних виплат в Д один та чотири Д Ф для поширеної ситуації із внутрішніми сумісниками та для ситуації із виплатою винагороди за рік. Приклад. Пономаренко Іван Степанович без інвалідності є внутрішнім сумісником, працевлаштований за сумісництвом на тому ж підприємстві, де його основне місце роботи. Зарплата за фактично відпрацьований час у грудні двадцять третього року за основним місцем роботи, він має повну зайнятість, двадцять п'ять тисяч гривень, а за внутрішнім сумісництвом на неповний робочий день десять тисяч гривень. У Д один зарплату, нараховану за основним місцем роботи, в графі двадцять один ознака один та за сумісництвом в графі двадцять один ознака нуль відображаємо в окремих рядках. При цьому кількість календарних днів у трудових відносинах протягом місяця, це графа чотирнадцять, зазначаємо в одному рядку. У чотири Д Ф зарплатний дохід працівника, нарахований одним роботодавцем, зазначаємо в одному рядку загальною сумою. Річ у тому, що за кожною фізичною особою потрібно заповнювати стільки рядків, скільки ознак доходів вона має. Заробітна плата, нарахована за основним місцем роботи та за сумісництвом, має одну ознаку доходу – це сто один. Тож її відображаємо в одному рядку. Приклад. Кузьменко Олексію Кириловичу. Основне місце роботи – повна зайнятість без інвалідності. У грудні двадцять третього року нараховано зарплату за фактично відпрацьований час сорок тисяч гривень та винагороду за підсумками роботи за рік двадцять тисяч гривень. Винагорода за підсумками роботи за рік входить до складу зарплати як для Є С В, так і для П Д Ф О цілей. У Д один та чотири Д Ф грудневий дохід працівника зазначаємо загальною сумою, тобто сорок плюс двадцять отримуємо шістдесят тисяч гривень.